Доброго вечора, друзі. Subaru Forester в комплектації Touring у нас на майданчику. Автомобіль в останньому кузові, автомобіль 18-го року по техпаспорту, але 19 рік модельний ряд. Машинка в шикарному стані з мінімальним пробігом, максимальній комплектації. Те, що потрібно. 21 тисяча доларів коштує, серебристий колір, Full LED оптика, LED в туманочках. Автомобіль має все необхідне для комфортної та швидкої їзди. Мотор 2.5, бензин, атмосферний мотор, потужний, машинка динамічна. Титани у нас дуже красиві. 18-го року всесезонна гума рідна, встановлена на автомобілі, 18 легкосплави. Автомобіль приїхав з Америки без пошкоджень, без ДТП, подушечки не стріляні. Єдиний підкрас по автомобілю – це праве заднє крило, другий слой фарби, без шпаклівки, без накладеної там слоїв, 250 мікрон б'ється і все. Всі інші деталі автомобіля в ріднім офарбуванні. Автомобіль на повному приводі коліс, симетричний повний привід. Також у нас автомобіль має електропривід кришки багажника, парктроніки, камеру. Автомобіль до нас приїхав в Україну зі шторкою. Стан автомобіля як новий. Преміальна акустика Harman Kardon. Плюс рычажки, важелі для того, щоб регулювати спинки пасажирів. Автомобіль має два буксировочних крюка, балонний ключ, повний набір інструментів. Для Америки це диво. І це диво відбувається прямо сьогодні на майданчику AutoPoint. Кнопочки, все працює. Що ще унікально, в цьому автомобілі дуже красивий коричневий шкіряний салон. Кожна деталь цього автомобіля в шикарному стані, з перфорацією, з підстаканниками і підлокітником. Підігрів як переднього ряду сидінь, так і заднього, зарядочки, резинові килимочки. Автомобіль чистий, прекрасний, без ключ доступ. Автомобіль також має датчик сліпих зон, електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння. Автомобіль має шторочку, величезний люк, але він настільки великий, нібито це панорама. Він, напевно, є як панорама. Шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль. Дивіться, тут у нас повністю блок керування, блок опцій заповнені. Тобто є все. В цьому автомобілі є все, і навіть більше. І що цікаво, 50 тисяч кілометрів пробіга. Практично новий автомобіль. Автомобіль на автоматі, ну, тобто варіатор, електроручник, автохолд, X-мод, підігрів сидінь, знову ж таки, як передніх, так і задніх. Клімат-контроль двозонний, запуск кнопки, велика мультимедіа. По мультимедіа у нас є і Android Auto, Apple CarPlay, навігація від компанії TomTom. Дивіться, тут у нас дисплейчики є з приводу технічного стану нашого автомобіля. Під капот ще заглянемо. Тут, дивіться, преміальна акустика, Harman Kardon, динаміки, пам'ять сидінь. Дивіться, тут прикольний такий чешуйчатий якийсь пластиковий матеріал. Передні автоматичні склопідйомники. Дивимося, що тут. Дивіться, тут все нове. Считайте, тільки обкатку пройшла машина.
Отако. 21 тисяча доларів. Ну, машинка реально в дуже класному стані, повний привід, максимальна комплектація. І оця шкіра коричнева, вона манить. Бо, ну, дуже красиво, дуже дорого це виглядає і дуже комфортно. Subaru Forester. І що останній кузов, також немало важливо. Тож, друзі, приїжджайте на майданчик AutoPoint, машинки оновлюються. Гарні машинки додаються в наш каталог.